Доброго здоров'я, пані і панове, категорично вас знову з великим задоволенням вітаю на каналі Василь Климчук. Я нагадую, що сьогодні у нас тридцяте серпня, це вівторок, але перед тим, як ми почнемо з паном Валерієм Клочком, який є зараз в студії, це політично-економічний експерт, людина, яка очолює фонд, благодійний фонд «Нова дорога», говорити про а, основні моменти сьогодення. Я пропоную вам підписатися на мій канал Василь Климчук, на канал Валерій Клочок, для того, щоб бути в курсі, звичайно, всіх подій. Ну і не забувайте, що і пан Валерій, і пан Василь дуже потребують лайка, лайкоса, це якщо інтернешнл ви за кордоном, або категорично українську вподобайку, якщо ви, звичайно, дивитеся наш ефір, знаходячись в Україні, тим паче, що є про що говорити. Насамперед, пане Валерію, дякую, що ви приєднуєтеся. Доброго здоров'я.
Вітаю і вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Валерію, звичайно, за останню добу, ну, ми то більше, напевно, всередині інформації, ми цю останню добу сприймали не як окрему якусь субстанцію, а спостерігали, як вона народжується, накочується там впродовж останніх місяців, що тут приховувати.
Так, так.
І на сьогоднішній день, звичайно, населення в ейфорії, це нормально, люди, звичайно, чекають, коли вже там кавуни, збирають гроші на кавуни, давайте баржі, баржі зриваються, <laughs> нема що робити. І е, пишуть, все, контрнаступ. Потім ні, це контрнаступальні дії. Ні, це операція підготовка до контрнаступу чи контрнаступальних дій. І знову таке питання. А в вашому розумінні, давайте тільки, ми не, не є з вами військовими експертами, але в такому політико-військовому моменті, що це таке?
Це примус до миру. Загалом я так називаю, тому що от ця дефініція, вона була використана ще москалями у дві тисячі восьмому році, коли вони почали війну проти Грузії. У серпні місяці. Я добре пам'ятаю цей момент, і тоді ми, коли обговорили навіть і там в колі друзів, всі говорю, ви знаєте, в мене відчуття, що таке чекає і на нас. Але оця м, теза, яку тоді москалі продукували, і на яку повелись Ющенко, Меркель і інші, які приїздили тоді до Грузії влаштовувати, отак, утихомирювати, да, росіян, вона сьогодні от в нашому сенсі ми її там запозичили у москалів. Ну, я, звісно, іронізую, ми ніколи на них схожі не будемо, Боже збав. Цього ми не допустимо в житті, тому що наша а, зараз спецоперація по примусу до звільнення території від рашистів відбувається за допомогою наших західних партнерів високоточною зброєю. Це треба усвідомити, бо от буквально вчорашнє, і ви в себе постили, і я постив відео прильоту по військовій частині в Херсоні. Це було, ну, от класика, от настільки, от, тут, ну, не те, що там в десятку, коли говорю, в двадцятку було влучено точно в дах військової частини, нічого більше не постраждало, все стояло ціленьке, будинки навіть поряд цілі стояли, шибки не повилітали, але орки були знищені, москалі були знищені. Ну і це означає, що от зараз немає класичного контрнаступу. Ну, звісно, що є певні тактичні бойові дії.
Підхід наших Збройних сил України до лінії оборони і так далі. Але ж ну немає цієї штикової, як в Другу світову війну, Чапаєв із Будьонним, да, на, на, шашки наголо, да, шашки наголо і поїхали.
Віч-навіч.
Ми повинні розуміти, і про це навіть говорить не випадково і е, Офіс Президента, і навіть сьогодні Інститут вивчення війни, хто там слідкував за інформацією, вони дуже обережно висловлюються в частині там якогось контрнаступу. Ми вчиняємо дії, якими змушуємо, щоб росіяни вийшли з території України і навіть покинули Запорізьку атомну електростанцію. Це також такий, ну, примус їх це зробити. Відтак, що для цього було зроблено в попередні місяці? От треба усвідомити. Ми ж почали цей, ну, типу контрнаступ підготовки до звільнення ще два місяці тому. Останні, якщо порахувати кількість знищених складів загалом, то їх близько ста п'ятдесяти. Ну, я, чесно кажучи, собі на голову не можу натягнути оцю цифру, коли до...
Скільки нам приготували, да, подарунків.
Та це жесть, да. Пригадуєте, до початку війни ми обговорювали широкомасштабне, перепрошую, вторгнення, війна почалася в чотирнадцятому році. Ми взимку обговорювали кількість постачань зброї зі США, джавеліни і же з ними.
Угу.
Да? І говорили, ой, дивіться, як багато. Слухайте, я говорю, якщо порахувати ешелони гумконвоїв автомобільних, які заїхали до тимчасово окупованих територій з Росії, отими КАМАЗами розмальованими, да, їх налічується о, да, більше тисячі е, таких конвоїв, а в одному конвої могло бути там від п'ятисот і більше автомобілів.
Білими, да, там з прапорами.
Тобто, говорю, ви уявляєте, говорю, об'єм? Я говорю, ні. Це сотні тисяч тонн, це ешелони, це просто неймовірна кількість. І воно ж там все лежить. Воно не може там просто лежати далі, його треба ліквідувати, зачистити, прибрати, щоб не було чим стріляти. Тому що ну, те, що я там з хлопцями спілкуюся з, з нуля, вони кажуть, у них немає обмежень по відстрілу набоїв. Вони, вони стріляють, поки от ствол гарячий, да, вони там притушили, він далі не може стріляти. І я не жартую, це я абсолютно серйозно говорю. Тоді передишка, а так він гатить, гатить і гатить. Оце є проблема дуже серйозна. Для того, щоб цього не було, треба відповідно підготувати. А далі в москалі вони за природою які? Якщо вони будуть відчувати, що їм нема чим стріляти, вони вже все покрали, ну от реально, бо вони зараз і мародерством займаються, вони знищили всіх колаборантів, зараз цей процес триває, так? Вони збираються і тікають. Лише питання кудою. Зараз у них з цим є певна проблема. Вони закуповують матраси, це знову я не жартую, це, це теж правда, про це повідомляють місцеві, а деякі вже виїхали. Наприклад, з того самого Мелітополя блогери російськомовні, які під, російські, перепрошую, які підтримують москалів, вони вже в Москві, їх реально немає. Сьогодні знову вибухнув автомобіль із там керівником ГІБДД їхнього у Запорізькій області. База повідомляла, чекаємо підтвердження, там разом із сім'єю він був. Тобто це все процеси, які вони абсолютно відмінні від класичного контрнаступу. Це підготовка, примус до того, щоб вони звідти вийшли. Тому я говорю, класики на контрнаступу не буде, буде інша ситуація.
О, от, от я, я от тільки хотів це сказати, що е, ми повинні, напевно, тут і бачити, що це дійсно інша річ, яка теж приводить до того результату, як і класичний варіант контрнаступу.
Вона є. Так.
Просто ми сьогодні знаходимося в реаліях двадцять першого століття.
Дозвольте одну ремарку. Чому так відбувається? Це дуже важливо. Тому що, ну, ми ж не москалі, ми м'ясом не воюємо. І от мені дуже імпонує зараз керівництво З С У, що вони свідомі цього. Звісно, є ділянки фронту, де відбуваються запеклі тактичні бої, близькі бої. Це теж правда. В основному це східний регіон. На півдні немає такої політики і, і на сході загалом у З С У, щоб воювати м'ясом. Вони, ми ж ну, розуміємо, що ми ж своє роз, поламаємо, да? Нам його потім ремонтувати і будувати. Ми своїх людей положимо. Ну для чого ж цього будемо робити? Абсолютно по-іншому, по-мудрішому робиться. Перепрошую.
Ні, ні, все нормально, абсолютно. І е, на сьогоднішній день от е, всі ж чекали, що от вночі, да, там писали, чекайте пару годин, будуть новини, чекайте пару новин. У мене підписник каже, пан Василь, може не лягаємо спати. Кажу, лягайте спати, на ранок ми прийдемо з цієї позиції. Да, ну теж ми розуміємо, що є там і інформаційно-психологічна складова, але е, от примус до миру, все ви правильно говорите, і з огляду на те, як нервує Москва, ми знаємо, що там вчора було кілька нарад в Путлера, наскільки я розумію, достатньо там жорсткі, там після відсторонення Шойгу, і там вже намагаються його там звинувачувати ледь там не в агентурній роботі на британську розвідку, там зараз, мені здається, його призначать а, най, найстрашнішим зрадником цієї всієї історії. Так от примус – це е, гра вдовгу, вам здається, чи все ж таки якби до, жест доброї волі, е, мовчки підуть і так далі, чи будуть все ж таки чинити супротив? Тому що, знову ж таки, вчора перша лінія Л Н Р, Д Н Р, вони посипались, да? Потім залишилися там ці кадрові десантники, і теж хтось супротив, хто, хто тікав, але далі там Дніпро, беруть матраси, про які ви говорите, беруть човни на той берег, там кадировці, і вони там роблять якісь, знову ж таки, свою лінію, і знову Путін думає, йти на перемовини чи не йти. От як вам виглядає розвиток цієї ситуації?
Те, що, ну, я знову-таки дуже поверхнево, ми не знаємо там оперативну інформацію, а хоч би знали, то й не сказали.
Так, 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 так.
Ну, це однозначно так. Але що я спостерігаю особисто, в мене заключення таке, Путін дуже домагається перемовин. От впродовж останніх кількох місяців. Ну, вдвох як мінімум місяців. І він посилає сигнали постійно. Я, от, коли, коли, до речі, там пишу відео, і в мене таргетинг стоїть відео на Росію також. Тобто дивляться москалі, росіяни дивляться відео і вони пишуть, що ви там вдаєте а, якусь маячню говорите, ніхто ні, ні до кого не звертається за перемовинами, ми вас всіх знищимо. Ну, послухайте, ви, ну, я не відписую, звичайно, але зараз прокоментую. Будь-що завгодно можуть, можуть писати росіяни, але правда, вона очевидна. Путін хоче зафіксувати якісь свої позиції. Це, ну, більш ніж доконаний факт. Але як будуть далі розвиватися події, зараз передбачити не те, що складно, але справа просто, ну, не дуже вдячна. Чому? Тому що давайте згадаємо Чернігівську, Сумську і Київську області на почат... на, на, навесні. Ми також, якось це відбулося в один день. Але відбулося чого? Тому що їм не було чим воювати. Я тоді писав і відео, і пост, пам'ятаю, з приводу того, що ну, те, що я, наприклад, знаю по собі, як коли свого часу служив в, в армії, то найголовніше – це тилове забезпечення. Якщо воно є, то ти тоді розумієш, що ти несеш свою службу, тобто тебе нагодували, бо це не завдання солдата, який виконує обов'язки, тебе одягли, переодягли своєчасно, це дуже важливий момент, і помили. Я перепрошую, що так говорю, але це дуже серйозні моменти. Дійсно, питання розквартирування, як мені говорили, воно присутнє. Але якщо навіть в умовах розквартирування е, ті військові, які сьогодні виконують своє типу завдання по їхній так званій спецоперації, не мають відповідного тилового забезпечення, як то було тоді навесні на Київщині, Чернігівщині, Сумщині, вони просто зберуться і підуть самі. Тому, коли це відбудеться, мені складно сказати, для цього все робиться. І тоді, е, зараз питання не стоїть, <clears throat> я сьогодні там спілкувався з Белсатом вранці, це опозиційне білоруське телебачення, яке в Польщі розташоване.
Угу.
Вони мене постійно запитують, коли будуть мирні переговори. Я говорю, забудьте тезу мирні переговори.
Угу.
От, ну, от кажу, хто вам? Я говорю, це була пряма мова. Якщо хто сумнівається в тому, що я говорив їм там в ефірі, можете передивитися. В прямому ефірі. Я говорю, я не знаю, хто у вас формує редакційну політику, просто я вам раджу не питати нас про мирні переговори. Кажу, ми тут у Києві, ви там в Польщі. Нам якось видніше, на які переговори треба йти. Путін, кажу, цього дуже хоче. Ну, не Ук... ну так ви ж коли-небудь сядете. Я говорю, послухайте, ми, говорю, будемо сідати за стіл переговорів.
Спочатку сяде Путлер.
Да. А потім ми будемо говорити, що, ви розумієте, точка біфуркації, яка була до двадцять четвертого лютого, пройдена. Ну, це треба усвідомити. Це, кажу, ви живете в тій ще парадигмі, що, мовляв, про щось можна домовлятися. Можна домовлятися, говорю, буде тоді, коли вони вийдуть на лінію дев'яносто першого року. От давайте усвідомимо. дев'яносто перший рік все. Навіть, говорю, а компроміс. Багато говорять про компроміси так званих ел ен ер, де ен ер. Я не виключаю, що це може стати предметом перемовин, але в мене є великий нині сумнів з приводу цього, як активно знищуються боєсклади на території Донецької, Луганської областей. Тому як будуть розвиватися події, поки що не поспішав би. Єдине, від чого, ну, мені так видається, все залежить від швидкості постачання ракет до «Хаймерсів» і повільності постачання іранських безпілотників до Росії, які, на жаль, вже виїхали.
Ну, тут да, два моменти. Перше, ну, я не знаю, там, наскільки ми там зараз дуже серйозно ставимося до Гіркіна-Діркіна, але він каже, що таке враження, що тепер з Хаймерсами те ж саме в українських збройних силах, що з звичайними боєкомплектами на сході в Кацапів.
Тобто практично all-inclusive, unlimited і так далі. Це від...
Ні-ні-ні, ні, у нас не, у нас не, пане Василь, у нас нема чим стріляти. Ну, послухайте, ну правда.
Да, а, да, да, все, вибачайте.
Ну немає, немає.
Ми тут ми жаліємося один одному, так якби втіхаря, щоб ніхто не чув. Це перший момент. А другий момент, самі кацапи повідомляють про те, що не все гаразд з цими іранськими безпілотниками. Вони є, але вони е, дають збої дуже часто. І тому в масовому варіанті, хоча там скільки вже пару тижнів, як кажуть, що вони, да, тут на театрі бойових дій, да, ще жодного якби не, не збито, щоб показали, що то іранський безпілотник.
З дев'ятнадцятого серпня.
Я далекий від гадки, що вони там прям такі невловимі, але все одно якби поки що немає таких, як на мене, повідомлень. А, угу.
Ну, справа в тому, я буквально ремарка, справа в тому, що наші хлопці напередку потребують багато проти, ну, як, цих гвинтівок, які з-, да, да, яких ми трохи закупили у, у країн Балтії на початку широкомасштабного вторгнення, але,
Да-да-да, да. Контр, контрбезпілотної цієї машинерії, да, да, да. Ще Залужний фотографувався, пам'ятаєте, така в нього рушниця якась була чудернацька.
ну, але, але їх не так багато.
Mm.
На жаль, їх не так багато, як того хотілося б нам. Їх треба більше. Сподіваюся, що над цим працюють, але знову ж таки, е, окей, допустимо таку контраверсію, таку конспірологічну версію. Сполучені Штати Америки підмазали Ірану якимись там поступками, Іран дав бракові е, безпілотники Росії. Ну, гіпотетично, да, таку я картину уявлю.
Угу.
Росія розуміє, що такий ляп, але ж вони, наприклад, з двох чи трьох сотень можуть півтори чи дві відібрати хороших, да, протестувати, як вони працюють і так далі. Тим паче, вони ж повертаються, да, на своїй території, вони можуть зробити це дуже легко. Тому не можна виключати того, що вони будуть застосовані.
Угу.
Поки що, ну так, ні. Далі можуть бути. Хоча ще один момент дуже є цікавий. От мені щойно прийшла думка. А чи не означає це просто поповнення вже втраченої здатності бойової Росії? Просто вони ж дуже багато втратили безпілотників у нас. Ну, от остання інформація, та, що у нас була на сьогодні на ранок, е, можу сказати дуже швидко, скільки безпілотників взагалі російських було знищено. Е, вісімсот сорок сім, да, за цей весь період. Це за офіційними даними Генерального штабу Збройних сил України.
Угу.
Перепрошую, так заглядав, щоб <laughs> видніше було. Mm-hmm. Да. Тому я так, це, це також виключати не можна, бо Росія не може оголити повністю свої військові можливості, потужності.
Пане Валерію, да, абсолютно. Давайте тепер спробуємо на такий політичний е, перейти е, момент, пов'язаний з словом компроміс. Бачите, у вас е, це білоруські ці засоби масової інформації, опозиційні з Польщі, е, про слово компроміс, да, там була тема. У мене підпис...
Вони більше мирні переговори навіть.
Да, да, да. В мене дуже багато підписників із Польщі пишуть, що в Польщі час від часу в засобах масової інформації з'являється питання мирні перемовини, компроміси, діалог. Це така тема присутня. І це тема не тільки в Польщі, це тема всій Західній Європі. В мене питання, можливо, трошки незвичайне. Інтерв'ю е, Труханова, Корр'єре делла Сера, італійській газеті, яке вчора теж на вечір воно збудило. Пам'ятаєте, він теж говорив про те, що компроміси, нам потрібні компроміси з Російською Федерацією. Чи це не є якийсь от, ланцюжок якийсь спільний плюс-мінус.
Ну, він же ж нібито спростував цю інформацію, що він не говорив це.
Ні, там же дослів, там дослівний переклад є. Це він, він сказав, що він мав на увазі інше, але сказав він те, що він сказав.
Я розумію. Вітренко також мав на увазі інше, коли говорив, що у нас температура повітря в квартирах буде на чотири градуси менше, і ЗМІ його активно продукували. Ну, треба думати, що говорити, я абсолютно з вами погоджуюся, тим паче високопосадовцям. Тут слово не, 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 слово не горобець, ви випустив, не спіймаєш, це однозначно так. Тому, е, що стосується саме такої риторики, ну, вона присутня давно, абсолютно очевидно, і вона буде і далі. От ми щойно питання з вами розбирали, Путін чи хоче мирних перемовин? Перемовин принцип. Він хоче, однозначно. Для нього фіксація позицій – це ну, просто питання номер один на сьогоднішній день. Бо, як на мене, проблема пов'язана, дуже коротко, із особовим складом. То він трішки мобіками поповнив, да, коли їх виловлювали на вулицях у так званих ел ен ер де ен ер. Дещо вони назбирали по Дальньому Востоку, але в Петербурзі провалений набір, в Підмосков'ї так само толку не буде, і дев'яносто тисяч, які він заявляє, це фікція. Він ніколи не назбирає такої кількості росіян для того, щоб вони воювали. Одна справа можна вдома розказувати, які нацики в Україні живуть, а інша справа піти зброєю вбивати нас.
Сьогодні, до речі, цей колаборант херсонський, що там залишився, той блогер колишній, не пам'ятаю прізвище, один Стремоусов. Він же сказав, що ця стрілянина зранку була пов'язана з тим, що там якусь Д Р Г українську, значить, там ледь не знищили. А місцеві люди мені писали зранку, що відбувається бій з примушення висунутися на позиції на зустріч Збройним силам України. Себто там ледь цей от третій корпус, чи хто там частина, відмовилися йти воювати, і їх викурювали свої ж. От з цієї колишньої школи міліції, там mm-hmm. Кольцова вулиця, вона йде паралельно цьому київському шосе, ну там практично передмістя, де розмістилися, розквартирували, як ви правильно говорите, і там люди відмовлялися йти воювати, їх от реально викурювали звідти. От в чому був, був, був сенс, як те, що повідомляють. Мені теж от це мобіки.
Я, я не виключаю цього, да, я не виключаю цього варіанту, тому що ну, ми зсередини погано знаємо ситуацію зараз, що відбувається. От, знову ж таки, обстріл Енергодару сьогодні. І росіяни постійно пишуть, що це ми робимо. Говорю, ну, в яку говорю, хвору уяву може влізти те, що ми будемо стріляти по е, цивільній інфраструктурі. Ну, ви подивіться на нашу, я не випадково говорив про літ по військовій частині. Місцеві відзняли відео в Херсоні. Ну, все, ну, ну, ну це тільки росіяни можуть так міркувати, вибачте.
До речі, да, до речі, от Енергодар, Запорізька атомна електростанція, приїзд делегації МАГАТЕ на чолі з генеральним директором, і що вони рухаються. Ми ж з вами не допускаємо, що вони можуть приїхати на Запорізьку атомну електростанцію без зустрічі там з очільниками України. Як вам видається? Чи можуть вони е, поїхати?
Ну, справа в тому, що вони, вони заїжджають через Київ.
Ну, я про що і говорю, це ж дуже би було важливо для нас, і не використати було б гріх.
Вони заїжджають через Київ, але питання от у мене залишається відкритим, чим нам може бути корисна ця місія, окрім розтягування цього питання в часі.
Ну, от є процес, да, який ми також ініціювали, зібрали комісію, ми говоримо про ядерний шантаж. Це правда. Ядерний шантаж, це правда, він очевидний. Приїхала місія МАГАТЕ і що? От в мене, ну, от ті пункти, з якими вона їде. Фізичний захист ЗАЕС. Від кого? Чому там росіяни? От давайте зразу, я, ну, відразу відповідь. Чи працює ЗАЕС? Працює. Працює. І чи є там доцільною присутність російської армії, чи як? Ну, що, що далі тоді говорити? Який вони висновок можуть зробити? Якщо ЗАЕС працює нормально і за умови того, що там знаходяться росіяни, так, і нормально працювала вона до того, бо питань не виникало, виникає запитання, що там роблять росіяни? Ну, от в мене от від, відразу відповідь. Тому от в акті заключному МАГАТЕ що має бути написано? Що все окей, хай там росіяни будуть? У мене відповідь ні.
Вони не заважають, та, типу, вони ж не впливають.
Ну, ну да, в мене, мене, да, а постійно зміщується акцент, знаєте, в цьому, в цьому сенсі. На росіян говорю, МАГАТЕ за великим рахунком потрібно лише для одного, щоб цей період, як, наприклад, і сьогодні, не обстрілювали Запорізьку атомну електростанцію. От для безпеки. Якщо така справа пішла, хай туди приїжджають, там живуть. От просто не на чотири дні, а до того часу, поки росіяни звідти не підуть. Оце була б місія МАГАТЕ. Ну, а так, друзі, ну вибачайте.
Ну, ми теж не знаємо, да, часових рамок їхньої присутності, насправді завдання.
Чотири дні. Чотири дні роботи.
Е, і знаємо, що готуються там, в тому числі з якимись зустрічами з українськими спеціалістами, які вийшли з підвалу, які насправді там знаходяться під пресом дуже серйозним. Ну, будемо бачити абсолютно.
Так.
Пане Валерію, я вам...
Ну і, і ще одне, пане Василю, один момент.
Да. Угу.
Гроссі, це той, що керівник МАГАТЕ. Він же ж, нагадаю, навесні цього року зробив дуже цікаву заяву. Ви це добре пам'ятаєте. Він сказав, що без російської нафти Європа не виживе. Російські ЗМІ процитували його всі.
Так він же їхав через Москву з самого початку.
Українські справедливо мовчать.
Та, що ініціатива він висловлював, він же говорив, що я готовий поїхати, і я їду через Москву, проблем немає.
Ну, то які питання?
Ну так було. Це, це вже треба віддати належне, там його основний роботодавець, напевно, там Гутерреш йому сказав, що або ти підеш звідси і не будеш отримувати пенсію співробітника ООН, а це просто катастрофа для нормального співробітника ООН, бо це мрія життя, це, не знаю, це все вдалося.
Так, да, які питання? От і про що.
Можливо, через це він і поміняв і був змушений. Ну і так само склад же персональний, да, цієї делегації. Британців, американців немає, ми сподіваємося на поляків і литовців, але там є великі спеціалісти з ядерної безпеки з Сербії, там, я не знаю, ще з яких країн, Іран, там, да, і що вони напишуть, будемо, будемо дивитися.
Абсолютно. Так.
Але, да, ви праві, абсолютно розтягнуто в часі, ну і будемо бачити динаміку, особливо там моментів на лівому і правому берегах, ну, точніше на правому, а потім вже і на лівому берегах Дніпра. До речі, десь я сьогодні натрапив, але мені здається, що це такий загальний контекст якраз підготовки до приїзду. Десь вам Треба більш ретельно попрацювати, що, типу, ми е, знаємо, що українські збройні сили дають вогонь у відповідь на Запорізькі атомні електростанції. Ну, я думаю, що це вкидання якраз спеціалістів, да. А, да.
Питання, звідки і куди? <laughs>
І чим, от, але там же ж далеко, достатньо ж далеко. Ну, але бачу, що намагаються кацапи засунути і таку історію на міжнародний загал.
Ну, так як вони вчора розповідали, що на півдні знищено два десятки танків українських і так далі.
Воюємо. Це жах, це жах. З літаками все там попадало, там чергові літаки.
Да, да, да.
У нас, я думаю, що ж літаків, напевно, було більше, ніж у всьому світі, так само, як і танків. Пане Валерію, я вам щиро дякую за ваш час, а за ваш погляд.
Взаємно.
Це дуже важливо. Ми критично завжди там вимірюємо годинники з нашими глядачами і от з гостями. Валерій Клочок, політично-економічний експерт, а голова благодійного фонду «Нова дорога» разом з нами в ефірі. Будь ласка, підписуйтесь на канал пана Валерія, на канали, точніше, на його соціальні мережі. Є в описі до цього відео, там всі позначки. Так само, як і підписуйтесь на канал Василь Климчук, дзвіночок, аби дзвіночки, аби нічого важливого не пропустити, категорично українську вподобайку. Якщо хтось за кордону, лайкос, лайк, як вам зручно. Ну і, друзі, гіперпосилання на це відео. Будь ласка, якщо є у вас, як то кажуть, вільний час, гарний настрій, натхнення, в своїх, тільки в своїх, не в чужих, не треба тут піратствувати, в своїх соціальних мережах розміщуйте для того, щоб більше притомної аудиторії було от на каналі пана Валерія, на каналі пана Василя. І все буде добре. Ми переможемо однозначно, тому що, як за всяк час я говорю, ми віримо в Бога і віримо в Збройні Сили України. Далі буде обов'язково. Хай щастить, до побачення. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.